Привіт! Ви коли-небудь задумувались, чи можна створити власний філамент для 3D-друку? Сьогодні ми покажемо, як проекспериментували з кольорами і створили щось абсолютно нове. Спочатку ми взяли 4 кольори з AMS, які в ній базувались. Ми змішали ці кольори, створивши новий унікальний філамент. Після цього ми завантажили цей філамент у bambulab і надрукували всім відомий тестовий кораблик. І знаєте що? Відтінок вийшов настільки незвичайним, що це важко описати. Це щось між космічним сяйвом або морськими хвилями і якимись полосками, які тут явно не в тему. Але нам стало цікаво, що буде, якщо змішати лише два кольори, наприклад, синій і рожевий, змішавши ці кольори, щоб отримати плавний перехід. Завантажили цей новий філамент у принтер і ще раз надрукували бенч. І знаєте що? Корабль вийшов просто фантастичним. Поєднання синього та рожевого створили гарний градієнт, який буде змінюватись залежно від освітлення. Цей експеримент довів, що в 3D-друці немає меж фантазії. Тож створіть і ви щось унікальне та поекспериментуйте з кольорами.